Привіт, Xiaomi по-тихому показала Xiaomi Smart Band 7 NFC для міжнародного ринку. Так, це той самий Xiaomi Smart Band 7 чи Mi Band 7 простими словами, але додали корисну фічу NFC, яка повинна бути відразу в стандартній версії. До речі, цей прикол Xiaomi прокрутило вже в другий раз. В перший раз це було з Mi Band 4, який вийшов у 2019 році, а в 2020 вони випустили Mi Band 4 NFC після виходу Mi Band 5. Але через рік, коли вийшов Mi Band 6, вони вже не випустили Mi Band 5 NFC. А ось коли вже вийшов той самий Mi Band 6, то вони через декілька місяців випустили Mi Band 6 NFC. І ось до сьогодні Mi Band 6 NFC був актуальний доступний NFC носимий гаджет на ринку. А ось вже зараз виходить сучасний Xiaomi Smart Band 7 NFC, якраз перед виходом Xiaomi Smart Band 8. Цікаво, а коли Xiaomi випустить Xiaomi Smart Band 8 NFC? Отже, головне, що додали в Xiaomi Smart Band 7 NFC, це, звичайно, функцію NFC, але нарешті в цей раз це повноцінне NFC. Чому я так кажу? Тому що тепер можна додавати не тільки картки від MasterCard, а від Visa також. Це дуже круто. Особливо для тих, у кого немає MasterCard чи є декілька карт і MasterCard плюс Visa. Також є асистент Alexa, який в Україні працювати не буде. Ціна в Україні в наших магазинах зараз повсюди 2299 гривень, що приблизно десь дорівнює 62 долари. Так, можливо, дороговато, але дешевше нічого такого достойного і не візьмеш. Тільки з AliExpress Xiaomi Watch S1 Active за 100 з невеликим доларів. Отже, куплю Xiaomi Smart Band 7 NFC і зроблю огляд, тому підпишись, щоб не пропустити, постав подобайку, якщо цікаво, і пиши свій коментар. До нових відео.